Великі свічки. Що означають і коли виникають на ціновому графіку? В яких випадках великі свічки є ознака сили? Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Недавно ми розпочали наш навчальний цикл відео щодо японських свічок, тому що таке японські свічки, що таке японські графіки і чим вони відрізняються від простих лінійних графіків, ми розповіли в попередньому відео. Обов'язково його подивіться перед переглядом даного відео. Що означають великі свічки? Великі свічки можуть означати дві речі. Перша – або максимально велику зацікавленість учасників ринку на даний момент, так, і сильний дисбаланс або покупців, або продавців, в даному випадку дисбаланс продавців. І другу річ – дуже болючий програш одної зі сторін або у консолідації, або у корекції, що стає результатом новий потужний імпульс. Наприклад, покупці і продавці вирішували свої відносини в даній консолідації. Покупці хотіли, щоб ця консолідація пробилася вверх, продавці хотіли, щоб вона пробилася вниз. Продавці виявилися сильнішими, і всі покупці, які купували в даній консолідації, почали закривати свої позиції. Так? Хтось закрив по стоп-ордерах, а стоп-ордери – це є ринкові ордери на продажу. Відповідно, покупці, які виявилися невдахами в даній консолідації, почали закривати і продавати біткоін по ринку, в результаті чого ціна біткоїна почала агресивніше падати. Тобто в даному випадку ціна почала рухатися вниз через потужний програш покупців на ринку. Зазвичай такі потужні великі свічки також створюються саме на сильних ліквідних зонах, саме на великих рівнях, де ціна неодноразово зупинялась. От візьмемо приклад, є певний діапазон, який чудово відпрацьовував у минулому, і саме після пробиття даного діапазону ринок почав дуже агресивно падати великими повнотілими свічками. Великі повноцілі свічки стають основною проблемою початківців на ринку криптовалют. Здебільшого, коли ринок рухається повільно, то людей нічого не спонукає купувати або продавати, заходити в ринок чи з нього виходити. А тільки тоді, коли вони починають бачити активну динаміку, людям максимально сильно хочеться починати торгувати. В даному випадку, на жаль, програють усі. І ті, хто хоче торгувати у сторону тренду, і ті, хто хоче відкуповувати повнотілі свічки і торгувати на відскок і на розворот ринку.
Тому маємо для вас дві поради. Якщо ви починаєте заходити у позиції, купувати або продавати у консолідації, завжди ставте стоп-ордери. Тому що у випадку вашої помилки ви можете дуже сильно просадити свій депозит і опинитися в неприємній ситуації. Друга порада – не торгуйте великі свічки. Якщо ви бачите, що свічка зараз рухається і зараз йде активна фаза на ринку, то краще дочекайтеся зміни ситуації і тоді вже приймайте рішення, тому що часто великі свічки закінчуються такими ж самими агресивними розворотами. Чому? Для цього ми проаналізуємо великі свічки по різним параметрам. Отже, повнотілі свічки формуються або на великих об'ємах, або на малих об'ємах. Здебільшого на малих об'ємах свічки формуються тоді, коли між ліквідними зонами є велика відстань, наприклад, була ліквідна зона 30 тисяч доларів за біткоін, наступна ліквідна зона 20 тисяч, грубо говорячи, за біткоін. Між діапазоном 20-30 тисяч доларів ціна може агресивно рухатись як вверх, так і вниз, невеликими об'ємами, але великими повнотілими свічками, тому що в даному діапазоні немає ніякої зацікавленості ні у продавців, ні у покупців, щоб якось стримувати ціну. Тому якщо ви бачите в таких діапазонах якусь сильно повнотілу свічку, яка досягла наступного рівня фактично з першого разу, це зовсім не означає, що даний рівень буде одразу пробитий і ціна продовжить свій ріст. Тут потрібно слідкувати, як в даному випадку продавці будуть зупиняти падіння, ріст. Особливо не рекомендуємо заходити у позицію, якщо ви побачили велику повнотілу свічку і вона вперлася в рівень. Зараз побачите, як це виглядає на графіку. Отже, бачите, що була велика повнотіла свічка, вона легко дійшла до умовного рівня. Тут ми показуємо денний таймфрейм, проте якщо відкрити менший таймфрейм, тут буде дуже гарний рух ціни і вроді би перспектива продовження росту, тому що сильна свічка. Проте завжди біля великого рівня варто виходити з позицій, а не заходити на великому рівні, поки він ще не пробитий в сторону пробою. Здебільшого, як показує практика, ціна найчастіше як максимум розвертається, як мінімум коригується, і точка входу може бути набагато прийнятніша. Тепер поговоримо про великі повнотілі свічки з величезними аномальними об'ємами. Варто розуміти, що ринок може дуже довго рости в часі, так? І, наприклад, впасти на таку саму величину в 10 разів швидше.
І це зовсім не буде означати, що таке швидке падіння буде тривати так само довго, як до того ринок ріс. Іншими словами, достатньо одної свічки і, наприклад, тижня часу, щоб повністю розгрузити весь ринок, який до того рік ріс. І це зовсім не буде означати, що таке ж саме стрімке падіння має продовжитись далі, тому що ми бачимо, що продавці, допустимо, задали агресивний темп. Ні. Якщо ви бачите великі об'єми торгів, аномально великі в порівнянні з історією, і на тих об'ємах торгів бачите дуже велику повнотілу свічку, ми не рекомендуємо заходити в ринок у сторону продовження тренду. Варто розуміти, що після дуже сильних рухів ціни і великих об'ємів торгів завжди наступає як мінімум консолідація. У даній консолідації вже буде хоча б зрозуміло, що далі може одна або інша сторона. А ось такі великі повнотілі свічки на великих аномальних об'ємах – це є паніка і велике горе для людей, які вибрали неправильну сторону на ринку. Тому після такого, як зазвичай завжди, на ринку стає тишина. І немає гіршого, ніж коли ви візьмете і відкриєте шорт-позицію на самих мінімумах або навпаки лонг-позицію на самих максимумах. Саме повнотілі свічки, які мають збільшені об'єми, але не ось такі аномальні, а от, до прикладу, ми бачимо збільшені об'єми торгів, так, тут, тут, відносно попередніх об'ємів. Вони і свідчать про силу тренду і про велику ймовірність продовження росту. Проте аномальні об'єми свідчать навпаки про розгрузку основних позицій, про вихід з ринку і очікування зміни тренду. В результаті ми бачимо, що після такої розгрузки уже продавців фактично на ринку не залишилось, і ціна потрохи-потрохи впевнено розпочинає нову хвилю глобального росту. Якщо говорити про повнотілі свічки і консолідацію, то на них зовсім не варто звертати увагу, якщо ціна рухається в межах консолідації. Наприклад, якщо у нас є якась локальна консолідація, наприклад, межа 20 500, а внизу 18 500, так? І ми бачимо, що ціна спочатку однією свічкою або двома свічками дуже агресивно виросла до верхньої межі консолідації, це зовсім не означає, що нас чекає пробій консолідації. Тому що все, що відбувається всередині консолідації, це є максимально маніпулятивне, робиться з маленькими об'ємами і стається шляхом обдурення дрібних трейдерів, які помиляються і виходять по своїх стоп-ордерах, штовхаючи ринок в середині консолідації. Проте їхні позиції недостатньо великі для того, щоб виштовхнути ринок вище. Відповідно, ціна спочатку агресивно може повнотілою свічкою рости, потім так само повнотіло падати, і це зовсім не означає, що після падіння нас чекає падіння цієї свічки, нас чекає продовження тренду падіння. В консолідації торгується або від нижньої межі до верхньої і навпаки, або пробій консолідації вверх, закріплення, тобто ретест ціни консолідації. Це не обов'язково має бути тільки верхня межа, це може бути навіть і до середини консолідації, і тоді отут вже вхід в позицію і торгівля. По-іншому, звертати увагу на те, що зараз пішов гарний імпульс, треба терміново купувати, бо ми не встигнемо, не потрібно. Ось вам ще один приклад. Консолідація вже ширша, межі такі приблизно самі, 18 500 це нижня межа, проте верхня межа вище, орієнтовно 23-24 тисячі. І зверніть увагу, як агресивно прийшла ціна до нижньої межі. Повнотіла свічка на збільшених об'ємах, не аномальних, а просто збільшених, і в результаті ціна просто і легко розвернулася в іншу сторону. Якщо ж говорити про повнотілі свічки в тренді, то якщо ви бачите повнотілу свічку за трендом, за основним трендом, вони частіше відпрацьовують і натякають на продовження руху ціни в напрямку тренду, ніж свічки, які повнотілі і вистрілюють проти тренду. Тобто, здебільшого, свічки, які вистрілюють проти тренду, вони базуються на мертвих об'ємах. Тобто позиції на цих свічках фіксуються. Уявіть собі ситуацію, що продавці відкрили шорт позиції по 28 600. Так? Після цього ціна впала і біля відмітки 20 тисяч вони вирішили закрити свої позиції. Закриття шорт-позиції – це означає купівля. Тобто, щоб закрити шорт-позицію, потрібно купити біткоін. І вони починають його купувати. Таким чином реалізується ріст. Відповідно, вони купили біткоін і вийшли з позиції. Їх більше не цікавить ця позиція. І, по суті, на даній свічці люди не зайшли в нові позиції з ціллю продовження росту, а шорт гравці вийшли з позиції і далі їх це не цікавить. Відповідно, відбулись мертві об'єми, які можуть частину ринку надихнути на продовження росту, але по суті тренд не завершився і він продовжив свою реалізацію. Тому треба бути максимально обережними з повнотілими агресивними свічками, які формуються проти тренду.
Де шукати підказки, чи повнотіла свічка – це вже завершення тренду, чи тільки її початок? Отже, для того потрібно відкривати повнотілу свічку на великому таймфреймі і після цього аналізувати її на меншому. Візьмемо, за приклад, повнотілу свічку від 13 червня 2022 року. Ми бачимо, що ціна біткоїна впала на 10% без якихось особливих відскоків. Це у нас 12-годинний таймфрейм. Навіть так, 12-годинний таймфрейм. Тепер дивимося, як протягом цього дня відбувалися торги. Ми бачимо, що це годинний таймфрейм, на якому ми аналізуємо, менший. Ми бачимо, що в принципі ціна біткоїна стабільно падала цілий день. Об'єми торгів були збільшені, так? Але ніяких особливих натяків на різкий розворот покупці не давали. Єдині натяки відбулися в період з 6 ранку по 9, так, 4 годинки покупці зуміли тільки зупинити ціну на певний час. І відповідно ми бачимо, що усі спроби покупців організувати контрнаступ не вдавалися. Відповідно, дивлячись на те, як ціна впевнено, поступово на збільшених об'ємах падає, можна зробити висновок, що кінця падіння ще немає і з великою ймовірністю падіння продовжиться далі. Менші таймфрейми – це є ключ до розуміння, про що ж вам хоче сказати дана повнотіла свічка.